Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, Святому, возлюблені у Христі, браття, сестри, любі наші спільночани, возлюблені наші діточки, наша дорога молоде, усі молільники, які сьогодні знову і вкотре зібралися на спільну молитву. Радий бачити кожного, які додаєтеся, бачити, що поширюєте, що запрошуєте з собою на молитву друзів своїх, своїх приятелів, старайтеся закликати своїх рідних. І ми з вами будемо за кілька хвилин розпочинати нашу співану Господню молитву, нашу вервичку, яку молимося з вами щоразу, взиваючи до Божого милосердя. Всі активно, активно додаємося до молитви і просимо, благаємо Господа про Його милосердя до нас, про Його супровід кожного з нас. Сьогодні Господь подарував прекрасний день, де дарував нам дуже багато, багато нагод усвідомити, зрозуміти, прийняти і прожити все, що Господь нам подарував. І дяка Богові за те, що Він не опускає і не оставляє нас від своїх обійм і дає нам нагоду пізнавати найперше сутність свою, в якій ми або духовно зростаємо, або набиваємо собі гулі в житті, до яких час від часу повертаємося, і десь не можемо до кінця зрозуміти, прийняти або навіть припустити, що наше Господнє благословення, яке Господь нам посилає, ми дуже часто можемо його губити. Або не звертатися до Господа, а тільки тоді, коли маємо якесь випробування, то часто, бувало, згадуємо про Бога. Сьогодні про це дуже гарно говорить євангелист Марко у своєму Євангелії на кожен день, яке читаємо. Я дякую Богові, що дає нагоду не один раз зранку, особливо після літургії в парафії, застановитися коротенько, розважити і десь поділитися з вами тими такими духовними роздумами, в якому Євангелії сьогодні Господь якраз і показує, що ми вартуємо, що ми маємо, чого ми прагнемо.
де Господь заходить додому Симона, Симона прокаженого, якого він оздоровив і зцілив, і туди приходить якась жінка, яка приносить з собою алябастрову посудину, наповнену пахучим нардом, пахучим миром, єлеєм, яка розбиває цю пляшечку і поливає на голову Ісуса Христа саме то благовонне миро. І робить це, каже Ісус, на знак помазання мого ще прийдешнього похорону. Бо самі розуміємо, що це Євангеліє десь передує тому часу, коли Христос увійде у Єрусалим і там буде осуджений, і його віддадуть на розп'яття. Власне, всі ті, що бачили ту подію у домі Симона, осудили саме цю подію і казали: учителю, а для чого вона так зробила? Невже не було простіше взяти і продати це миро, і за виручені кошти віддати і роздати тим, хто потребує, бідним, потребуючим? Ніби добрі слова говорять. А Ісус говорить до них: бідних, бо маєте кожного дня коло себе, і можете чинити їм діла милосердя, мене ж не маєте. Вони, напевне, тоді ще не зрозуміли того слова, бо вони бачили перед собою Ісуса і ніяк не могли припустити навіть, що за дуже короткий час Христа вже біля них не буде. І тому Христос їм вже тоді починає про це говорити, що прийде час, і віддадуть мене на осудження, і зрадить мене той, хто буде поруч з нами, і осудять мене на смерть, і будуть бичувати, і розіпнуть, і помру на хресті, і третього дня воскресну. Вони не раз слухали те, але не могли йняти віри, що це означає, як воно має відбутися, як можуть вбити Ісуса, коли Він є поруч, коли за ним йдуть сотні, тисячі, десятки тисяч людей, вони не зможуть, вони не посміють і так далі. А Христос їм і сьогодні в Євангелії нагадує, що всіх тих, хто коло вас, чи бідних, чи багатих, маєте кожного разу, мене ж не будете мати. І тому, власне, ми маємо десь так само зрозуміти, що ми часто забуваємо про присутність Господню, забуваємо про те, що Господь є з нами, згадуємо про Нього хіба в таких не раз випробуваннях, тривогах, клопотах земних, І часто уповаємо на Нього, і тоді, коли вже дуже болить, ми прибігаємо, і часто, коли цей біль проходить, коли вщухає випробування, ми знову відходимо від Бога і знову до Нього не звертаємося. Оцей вираз, що Христос сьогодні сказав, що мене ж завжди не маєте, саме про таку ситуацію, де ми, коли тривога, то до Бога, але по тривозі й вже й по Бозі. Тому потрібно завжди нам мінятися. І поки не пізно старатися кардинально розвернути себе зовсім інший бік і зрозуміти, що ми не повинні чекати на тривогу, бо все те, що ми маємо у житті, то ми того вартуємо, по-іншому ні. І коли ми завжди з собою у життєву стежку спасіння завжди беремо Господа Ісуса Христа, чи в радості, чи в смутку, чи в випробуванні, чи в перемозі, Христос є з нами, нам ніколи не буде одиноко, сумно. Ми завжди будемо мати ту духовну втіху, ту духовну відраду і розраду. Тому сьогодні ми знову зібралися разом. Запрошую всіх активніше, активніше додаватися до молитви. Місяць лютий триває, ось вже половина місяця позаду. Ми сьогодні з нашими дітками, з нашими особливими класними дітьми нашого реабілітаційного центру «Довір'я» мали дуже гарну днину, де наші діти готували гостинці для своїх матусь, обіймали, цілували, пригортали, тішилися. Було багато радості, були сльози радості. Ми сьогодні мали з нашими спільночанами спільноти Откровення дуже гарну таку молитовну духовну зустріч, де ми стараємося щоп'ятниці у парафії, у парафіальній спільноті зустрічатися і спільно читати Боже Слово. І зараз той, хто чує, хто має безпосереднє відношення до нашої парафії, пам'ятайте, що в нашому парафіальному служінні є дуже багато нагод прийти і спільно почитати Боже Слово, спільно провести прекрасно час за Святим Письмом, спільно бути разом з нашими дітками і десь допомагати їм у плеканні християнської віри і так далі. Тобто у нас є дуже багато таких нагод, тільки потрібно мати бажання і ту велику любов, яка наповнює, і приходити, щоб бути поруч. І тоді ми не будемо мати Ісуса тимчасово, а Він тоді завжди буде з нами. Тому починаємо зараз нашу молитву. Дуже прошу всіх, хто зараз долучається до моління, завжди поширити молитву, завжди поставити свою вподобайку, завжди Мати ту нагоду, щоб підтримати і дати нагоду кожному, щоб всі ми могли так само молитися. Тому запрошуйте всіх, ставте свої намірення, тримайте їх у своєму серці, і нехай Господь буде разом з нами. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, у святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом прославляємо Бога, запрошуємо і доєднуємося до сторінки, підписуйтеся на сторіночку як Вервичка з духівником та мою особисто, і тоді буде набагато простіше долучитися до молитви, бо не раз самі пишете, що не можете доєднатися. Тому молимося щиро і славимо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва за подяку до Господа. Дякуємо Небесному Творцю за Його благословення, за Його супровід. Дякуємо Богові за все, що Господь нас благословляє. Тої подяки Бога дуже боїться лукавий. Коли ми дякуємо Богові за всі отримані ласки, Він, наче ота блискавка, падає з неба, і знову Господь скеровує його на то дно пекла. Тому дякуйте Богові за все, за радість, за перемогу, за страждання чи терпіння, за випробування чи поступування. Але дякуйте Богові, тому що Господь над нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, наш третій десяток, молитва перед Господом за наше воїнство. Молимося щиро, щоб Господь почув наші благання, визволив з полону, вирятував із, власне, того, де безвісти пропали, вирятував від всякого поранення і оздоровив тілесно і духовно. Молимося за всіх наших хлопців, дівчат, за наших мужчин і жінок, дружин, чоловіків, батьків, дітей, тих, які зараз там на передовій. Молимося щиро за родини наших героїв, за наших ветеранів, за тих, які сьогодні на реабілітації, за тих, які сьогодні у лікарнях чи в полоні. Молимося щиро, благаємо Господа, щоби сповнив ту величну перемогу над ворогами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за сім'ї, за родини, молитва за Господнє благословіння для кожного від батька до матері, від сина до доньки, від чоловіка до дружини. Щире благословення для наших старших родичів, для наших найменших онучків чи правнучків. Молимося щиро за всіх, хто сьогодні має немочі чи випробування, хто приготовляється до тяжкої операції, хто приготовляється до тяжкої хімії, яку творимо, власне, в онкології, бо це насправді теж є дуже велика відповідальність, і це так само потребує тої молитви до Господа, щоб дати витривалості. Пам'ятаємо про наших наставників, пам'ятаємо про наших вчителів, пам'ятаємо в молитві про наших медиків, пам'ятаємо про наших духовенство, про капеланів, пам'ятаємо про доброчинців, фундаторів, жертводавців, пам'ятаємо в молитві про тих, що в дорозі, і тих, що далеко від отчого дому, в чужині, про всіх українців, пам'ятаємо в молитві за всі наміри, які сьогодні, зараз, у часі молитви, ми складаємо перед Богом і благаємо Його, щоб Господь почув, благословив і помилував кожного з нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за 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 нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва місяця лютого, яке ми продовжуємо, і молитва за нашу перемогу над самим собою, нашу працю в нашому сумлінні, молитва перемоги над гріхом, молитва покаяння і примирення, молитва щира за взаємне прощення, молитва щира за перемогу над внутрішнім чи зовнішнім ворогом, який чигає заради того, щоби спокусити і привести до провини, до гріха, молитва за спільну перемогу над злом, над гріхом і моє навернення, моє єднання в одну велику Христову родину. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення Господнє, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами до кінця віку. Амінь. Любі наші молільники, хвала Господу! Дякую за спільну молитву. Благаю Господа про милосердя для кожного. Завтра маємо суботу, задушну суботу, де молимося за душі спочилих. Тому дуже прошу всіх до спільної молитви, до спільного служіння. Хто має особливі намірення на завтра, то прошу зголошуватися. Зранку маємо святу літургію, де молимося за померлих. Тому дуже прошу всіх, долучайтеся до молитви. Дуже запрошую кожного, щоб ця молитва була від щирого, щирого серця. Кому не випадає нагода бути в парафії, бути в храмах наших сіл чи міст, то можете тут записати своє намірення і особисто скерувати мені в меседжері, і обов'язково будемо молитися у всіх ваших наміреннях. Дякую всім за те, що ви є. Дякую, що підтримуєте, допомагаєте всім, чим маєте нагоду. Тому щиро всіх обіймаю і в ім'я Ісуса благословляю. Бажаю всім спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу!